Та, не бачу нічого. О, все, працює, щось там натискаю. О, все, все. Всім привіт. Мені на днях виповнилося аж тридцять років. Сьогодні відео про те, які десять фраз можна використовувати і треба знати, якщо тобі тридцять плюс. <laughs> Народ, це буде наполовину жартівливе відео, але ми сьогодні розберемо десять фраз, із яких можна побудувати ще скільки завгодно фраз, якщо вам тридцять плюс років. Ми здебільшого будемо описувати стан нашого тіла і здоров'я. Ось, всім дякую, до речі, за привітання. Мені тридцять, це правда, було п'ятнадцятого листопада. Ось, перед тим, як ми почнемо, хочу попросити вас підписатися, можливо, на честь мого дня народження подарунок зробити. Комусь, можливо, буде зручно зробити репост відео, коментар, лайк, все, що завгодно. Будь-яку активність, яку ви зробите з відео, мені допоможе. Також нагадую, що в нас іде Чорна п'ятниця. Ви можете приєднатися на навчання до моєї школи зі знижкою або мінус тридцять на будь-який курс, та? Або ви можете обрати знижку два курси по ціні одного курсу, що фактично є п'ятдесят відсотків знижкою. Ну, якщо ви будете навчатися одразу два рівні за ціною одного рівня. Посилання я залишу нижче і, і залишайте свою заявку. Ось. Сподіваюсь, прийдете і будемо навчатись круто. А ми поїхали! І перша фраза. Oof, my back is killing me. My back is killing me. Моя спина мене вбиває. Використовуємо killing, ось так от to be, да, в continuous, is killing, коли в нас якась частина тіла болить. Замість back, ось тут, підставте що завгодно. My arm is killing me, my head is killing me, my stomach is killing me, my leg, my knee, my elbows, my ears, my eyes are killing me. Неважливо, все, що завгодно можна підставити і сказати is killing me. Це означає дуже сильно болить, ну такий розмовний варіант, тобто вона мене вбиває, аж настільки болить. Ще одна фраза. I need a quick nap. I need a quick nap. Мені треба кімарнути. Мені треба подрімати. Ось цей nap. Ось цей. Це не sleep. Sleep – це спати вночі. Тобто це глибокий сон, коли ви лягаєте спати. Nap – це коротенький сон. Тобто покімарити, подрімати, трохи поспати двадцять-тридцять хвилин, можливо, годинку. І коли ми кажемо I need a quick nap, це фактично мені треба швиденько покімарити. Ну, можна одним словом в українській заміняти кімарнути, покімарити, подрімати. Мені треба просто швиденько відновитися. To take, uh, uh, не to take, I need a quick nap. Або можемо сказати I need to take a nap. Мені треба покімарити. Буде теж самий сенс.
Далі. Далі фраза. Where's my pills? Where's my pills? Де мої пігулки? Where's my pills? Але я хочу тут пояснити одну цікаву штуку. Як ви бачите, pills в нас стоїть у множині. Тому логічно, що питання повинно було б бути where і граматично правильно поставити are. Are my pills. Але фраза звучить where's, where's my pills? Тому що носії дуже часто ігнорують ось це правило по одній простій причині, що скоротити where та are не можна. Where, ну, буде типу where, where. Ось, їм зручніше і звичніше звучить саме where's, where's. Вони також часто використовують однину ось тут з множиною ось тут, коли це просто розмовна побутова англійська. Побутова. Типу, where's, where's all the people? Де всі люди? Where's all the people? Вони можуть так сказати замість where are all the people? Where's, where's my vegetables? Where's my, where's my friends? Тому що where's начебто звучить більш природньо, ніж казати where are. Хоча граматично ось так от правильно. Ну, тут залежно від того, яка ви людина і так далі. Але запам'ятайте, що ось так от та, також можна сказати where is, where is, а скоріш за все скорочення where's, where's буде використовуватись з множиною, не дивлячись на це, на те, що тут стоїть множина. Тому що вони відносяться до цієї множини як до однієї одиниці. Типу, where's my pills? Де мої, типу, де моя таблетка, де мої таблетки? Вони начебто сприймають це за однину, і тому тут, тут однина. Таке буває. Ще одна тридцятирічна фраза – це back in my days. У мої часи. Back in my days. Да, у мої часи такого не було. Або таке було. І ми беремо за основу ось цей back і плюс in іноді. Наприклад, ми можемо додати сюди не back in my days, а back in my twenties. Коли мені було двадцять, back in my twenties. Або можна також казати back when. І тут додати, наприклад, I was young. Не влізає. Back when I was young. Back when phones had buttons. Коли uh, back when phones had buttons.
Коли в телефонів були ще кнопки, back when або back in, ось ці дві фрази можна використовувати, щоб звернутись до свого минулого. Back in my days, back in my youth, назад, е, типу, коли я був молодим, back in my youth, ab- youth, або back when I was young, back when щось було. Тоді, коли щось було, е, тралівалі, описувати якусь ситуацію. I'm too old for this shit. I'm too old for this shit. Я вже стара, стар для такого лайна. Я вже стар для цього лайна. I'm too old for this shit. Що тут? Ми можемо взяти I'm too і далі for, ось цю конструкцію. І замість old та this shit ставити щось інше. Наприклад, I'm too young. Давайте поставимо. Young, м, young for, for this. Я занадто молодий для цього. I'm too young for this. I'm too uh, tired for the party. Я занадто втомлений для вечірки. Тобто ми можемо взяти ось цю фразу і прям конструкцію запам'ятовувати. I'm too, я занадто який, та тут можна прикметник вставити. Я занадто який для чого. І ось у нас виходить фраза. Ну, я обрав I'm too old for this shit. <coughs> Далі. Далі фраза I can't stay up this late. I can't stay up this late. Я не можу, я вже не можу сидіти пізно. Е, дослівно ми не перекладаємо та I can't stay up this late. Але ось тут в нас фраза to stay up, вона не перекладається конкретно на українську. Вона означає не лягати спати, фактично. Залишатися up вверх – це прокинутим. To stay – це залишати якийсь стан. Up – це прокинутий. Наприклад, ви знаєте фразу wake up – прокидатись, або stand up – вставати. Ви знаєте, да, ці фразові дієслова stand up, wake up. Тож up означає, ну, тут stand – це up направлено наверх. Wake up направлено наверх. Теж тут саме. Тобто не лягати спати так довго. Я вже не можу сидіти пізно, або перекладається, я вже не можу залишатися несплячим так довго. I can't stay up this late. Кор- Конкретніше, просто up, ось цей, це стан, коли ви не спите. Може перекладатись, та? Стан, коли ви не спите, коли ви е, при тямі знаходитесь, фактично.
Далі. My leg went numb. О, my leg went numb. Моя нога оніміла. І ось ця фраза went numb може використовуватись будь-якою іншою частиною тіла. Наприклад, my, my, oh, my, my arm went numb. Мене оніміла рука. Went numb, да? Е, це В'єтнам. <laughs> Went numb. <laughs> Це в минулому часі. Також може бути, наприклад, go. Та? Go numb. Ось ця фраза в звичайному інфі- інфінітиві. Go numb. Оніміти. Щось, коли вас оніміє. Went numb. My leg went numb. My arm went numb. My bum, попа, went numb. My finger went numb. Або ще є одна фраза додаткова. Замість went numb можна сказати fell asleep. Ну, ви цю фразу, скоріш за все, знаєте. To fall asleep – засинати. Та? І ми можемо сказати my leg fell asleep. Це дуже популярно в розмовній. My leg fell asleep. В мене рука, зас... е, нога, точніше, заснула. Тобто вона оніміла, заснула. My leg fell asleep. My leg went numb або fell asleep. Ось такі фрази, мої дами і господа, кому за тридцять. А можливо, вам ще й не за тридцять, ви знаєте, що на вас чекає. <laughs> Сподіваюсь, вам сподобався цей урок. Напишіть мені, як вам. Е, також нагадую про Чорну п'ятницю, ви можете залишити заявку. Всі умови я також прописав нижче під цим відео. Ось приходьте навчатись. Ну і теми, які ви хочете, щоб я розібрав, пишіть. Лайк, підписка і вивчай англійську. Побачимось на наступному занятті.